I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean,
H2O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld. Land or sea, I got the power if I just believe.
У ролях Каріба Хейн,
Girl, I'm from underworld.
Клер Холт, Фібі Тонкін
The world's my oyster. I'm
та Ангус Макларен.
no ordinary girl.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Так, я скаженію, бо я готовий, а ти ні. Чому ти не зібрана?
Sorry.
Пробач.
Клео, це змагання рибалок, і ми щороку беремо у ньому участь.
No, I'm sorry.
Ні, пробач. Я не можу.
I can't.
Чому ні?
Oh, because your dad's judging this year.
А, це тому, що твій тато у журі.
No, because fishing equals water, equals the possibility of getting splashed, equals growing a tail in front of all the contestants.
Ні, бо риболовля – це вода, яка може мене облити. У мене відросте хвіст у всіх на очах.
Цього року я нарешті переможу, а тебе там не буде.
The year I finally win.
I can still watch.
Я можу подивитися. До того ж я вже це чула.
And weren't you going to win last year too?
Yes, but last year I didn't have this.
Так, але торік не було цього.
Wow, that's great.
О, це так. Краса.
What is it?
It's the ultimate
А що це?
Універсальна наживка.
lure, designed by myself.
Сам придумав.
Well, it's certainly unusual.
Ну, вона дуже незвичайна.
Hey, Mr. Satori.
Здрастуйте, містере Серторі. Ти щось розбив?
Did you break No?
Ні. Ні. Це моя нова наживка.
This is my new lure.
Її тобі хтось продав?
Someone sold you that? No.
Ні. Я сам таке придумав.
No, I designed it myself. What do you think?
Що скажете? Я суддя і не можу висловлювати свою думку.
That is totally understood.
Я чудово розумію.
That'd be unfair.
Це було б нечесно.
Besides, I've already got the advantage.
У мене і так перевага.
It'll be fun.
Буде весело. Плюс Льюїсу потрібна буде наша підтримка.
Plus, I think Lewis would really appreciate our support. Emma?
Еммо?
Come on!
Чого ти? Рікі, що скажеш?
Ricky, how about it? Fish hooks make me nervous, especially lately.
Ці гачки мене нервують, особливо зараз. До того ж, я маю важливіші справи.
Anyway, got something more important.
Друзі, беремо заявки на участь, доки не заповните, не почнемо. Зрозуміло?
Looks like you've got some serious competition this year, Lewis.
Цього року у тебе достойні суперники.
Це мене не хвилює.
I say bring it on. It's not a victory unless I beat the best.
Змагатися треба з найсильнішими.
Пробач, Льюісе, я тебе не помітив. Отже, слухайте уважно, змагання тривають 2 дні. Переможе той, хто спіймає найважчу рибу. Після зважування ми її відпустимо, гуманно і спортивно.
Це могло статися будь з ким. Я весь час перечіпляюся. Просто випадковість.
Це була не випадковість. Це був ти? Так? І що ти зробиш?
Льюісе, він того не вартий.
Поглянь, но твоя дівчинка за тебе заступається. Мені нічия допомога не треба. Ще пак. Та ти й рибалити не вмієш. Ботанік.
Забудь про нього, Льюісе. Він просто базікає.
Мені все одно. У Нейта може бути власна думка. Я йду додому.
Рікі? Що ти тут робиш?
А ти що тут робиш?
Я перший спитав.
Я перший спитав. Тобі скільки років? 10?
Я допомагаю батькові на семінарі. Він читатиме промову.
Я помітила.
Він благав мене прийти і вдати слухняного сина. Неймовірна нудота.
Твоя правда. От і поговорили.
Привіт. Чому ти хотіла мене бачити?
This.
Ось.
At least use my rod.
Візьми мою вудку.
It's top of the line.
Вона абсолютно нова.
Ти справді хочеш, щоб я і далі брав участь?
Yeah.
Так. Ти маєш повернутися у сидіння.
You gotta get back on that bike.
У сідло.
Whatever.
Неважливо.
You know, you've just got to run to the end of the pier and scream, "Hey, I'm back."
Знаєш, треба лише підбігти до пірса і закричати «А ось і я!»
А чому тебе це так хвилює?
Well, because I just do.
Ну, бо ось так.
I'm glad.
Я радий.
Okay, you know, I'm back.
Гаразд, повернуся, так і зроблю.
I'm gonna do it.
Клас.
I just need to make a few adjustments.
Тільки мені треба зробити кілька покращень. Ого, дивіться, дивіться і вчіться, друзі. Погляньте на це. Хороша робота, Нейт. 1,7 кілограма. Ти виходиш у лідери. Гей, Льюісе, можеш запаковувати свою вудку. Сфотографуйте і відпустіть. Оце так, у мене клює. Боже, яка велика. Обережніше, ще руку відкусить. То ти її зважиш, чи я її для наживки візьму?
Як справи?
Добре. Чудово, прекрасно. Але, звісно, було б краще, якби я спіймав нормальну рибу.
So where's Cleo?
А де Клео?
I guess she went home.
Напевно, пішла додому.
Tuna sandwich?
Сендвіч із тунцем?
Hmm? Oh. Closest thing I've had to a proper fish all morning.
Це більше схоже на рибу, ніж те, що я сьогодні спіймав. Схоже, цього разу Льюіс спіймав щось велике. Може, черевика? Давай, давай, давай.
Ви лише погляньте.
Величезна?
На ланч туди.
Та я тут із татом. Він притягнув мене сюди і забув забронювати столик, а ресторан заповнений.
Класно.
Я тебе там не бачив, Зейн. Ти втратив нагоду повчитись.
А вже ж, звісно.
То, може, зробиш щось корисне і принесеш мої нотатки з номера?
Взагалі я розмовляю.
На столі біля входу.
Такий зануда.
А чому він сам не може принести свої записи?
Бо він велике ЦБ, а я ні.
Загалом логічно. Побачимося пізніше, мені треба поїсти.
Гей. Я знаю, де їжа. Повно їжі. На горі у номері. У цьому готелі мого батька люблять.
Та ні, не треба.
Холодильник тріщить. А якщо чогось не дорахується, то й на краще.
Майже 4 кіло. Неймовірно. Шкода навіть відпускати. Самому не віриться.
Жодного разу не бачив, щоб із пірса таку спіймали. У чому секрет?
Талант і терпіння – ось що важливо. Але найголовніше – це наука. Перед вами вершина розвитку наживок. Саме на неї ловиться така риба. Від сьогодні вони надходять у продаж. Замовлення приймаються у будь-який час.
Подивіться.
Стійте, стійте. Скільки ви хочете? Три? Гаразд. Будуть різні кольори.
Готель дає цей номер батькові кожного разу, коли він проводить семінар. Вражає, звісно. Тобі таке до вподоби?
Не подобається. Звідси видно гори. Ти бачив?
Так. Мило.
Ти навіть не глянув.
Не може бути. Вони зачинені.
I knew it.
Так і знала.
I had to do something.
Я мала щось зробити. Риба при здоровому глузді близько не підпливе до тієї наживки, якщо її не переконати.
No fish in its right mind would even touch persuasion.
А обов'язково треба було таку велику.
Did you have to get such a big fish? Lewis is always doing nice things for me.
Льюіс завжди про мене турбується.
It was a chance I could do something nice for him.
Я хотіла подбати про нього.
A favor for a friend.
Подарунок для друга.
It's okay, Cleo.
Гаразд, Клео.
I understand.
Розумію, ми всі знаємо, тобі подобається Льюіс.
We all know you like Lewis.
Але ти все ж таки маєш усе розповісти.
You really need to tell him what you I can't.
Не можу.
He'll be crushed.
Він не переживе.
He'll be furious, and it'll ruin his self-esteem.
Він розсердиться, а потім засмутиться. І взагалі, яка різниця?
Besides, what's the harm?
Прекрасно. Просто чудово.
Це ти мене сюди погукав?
You're the one who asked me up here.
Look, we're stuck, okay?
Слухай, ми застрягли.
Maybe we can pretend not to hate each other for just a few minutes.
Може, вдамо, що нормально одне до одного ставимося?
Fine.
Добре. Мені не варто було приїздити на цей семінар.
I never should have come to this stupid seminar.
Me either.
Мені теж.
Це все схоже на аферу.
Whole thing's just a scam.
Gee, whatever gave you that impression?
Чого це?
It's just a way to scam mum and dad, investors out of their hard-earned money.
Афера, щоб інвестори віддали усі свої зароблені гроші. Твій батько, наприклад, і решта шахраї.
Your dad and all the speakers. They're all just crooks.
А я й не сперечатимусь.
I'm not
Привіт.
What's up? You looking for some more fishing tips?
Як справи? Дати пораду?
Lewis, there's been an official protest.
Льюісе, надійшов офіційний протест.
Tuna is a deep water fish.
Тунець глибоководна риба. Її не можна спіймати з пірса.
Can't catch it here. No. But I did.
Знаю, але ж я спіймав на це.
With my new lure.
Ось.
That's nothing but a spring.
Це лише пружина.
A very effective spring.
Дуже ефективна пружина.
Lewis, people are saying you cheated.
Льюісе. Люди кажуть, що ти шахрай.
What?
Що? Я?
Cheated?
Ні.
No. I was standing on the pier the whole time you guys were.
Я ж увесь час стояв на пірсі. Ви самі усе бачили.
Oh, right. So someone just swam up and put it on the end of that stupid lure.
Так, і хтось підплив і підчепив цю рибу до твого гачка.
Oh, no.
О, ні.
I'm sorry, Lewis.
Пробач, Льюісе, але ти не залишив мені вибору.
You leave me with no choice.
Ти вибуваєш.
You're out of the competition. What?
Що?
No.
Ні.
No, Mr.
Ні, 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 містере Серторі.
Satori. And I don't think you should come round to the house anymore.
Я не думаю, що тобі варто до нас приходити.
Mr. Satori, what has that got to do with fishing?
Містере Серторі, а це тут до чого? Не хочу, аби моя донька спілкувалася з шахраєм.
I don't want my daughter hanging around with a cheat.
Your dad's not going to like this.
Твоєму батьку це не сподобається.
What's wrong?
Що таке?
Nothing.
Нічого.
You're not going to turn into a vampire or something, are you?
Ти ж не перетворишся на вампіра?
Не треба було мені тебе слухати.
I never should have listened to you.
Навіщо ти взагалі сюди вилізла?
What did you have to come out here for?
What?
Що? Ти що, висоти боїшся?
Are you scared of heights or something? It's okay.
Усе гаразд, усі чогось бояться.
Everyone's scared of something.
Yeah?
Справді? І чого боїшся ти?
What are you scared of?
Here.
Ходімо.
Ні, ні, я не можу.
Trust me. Trust.
Повір мені.
Trust.
Повір.
Pretend I'm a painting or something you admire.
Уяви, що я картина чи щось, що тобі подобається.
Картина.
Or a speedboat or some stupid car.
Ну, чи човен, чи автівка дурна. Те, що робить тебе щасливим.
Something that makes you happy.
Ну, як краще?
Feeling better?
Так. Дякую.
Right.
Добре.
Well, where's your dad?
А де твій батько?
The seminar finished like half an hour ago.
Семінар закінчився півгодини тому.
Льюісе, пробач.
Lewis, I'm sorry. I was only trying to help.
Я лише хотіла допомогти.
Maybe I shouldn't have chosen such a big fish.
Може, не треба було таку велику.
No, why stop there?
Та ні, навпаки, треба було вибрати велетенського кальмара.
Why not hook me up with a giant squid? I would have rather lost.
Краще потонути, ніж так.
You're not the cheat.
Ти не шахрай. Це я.
I am.
Claire, what bugs me the most is that you never thought my lure could work.
Клео, знаєш, що найгірше? Ти ніколи не вірила, що у мене вийде.
You didn't believe
Не вірила у мене.
Але ми маємо щось зробити.
There must be something we can do.
there is.
Не вийде. Мене вигнали. Усе.
Please, you have to come with me.
Будь ласка, Еммо, ходімо зі мною. Без тебе я не зможу, мені потрібна твоя допомога.
I can't do this without you, and I really need your help. I think you've done enough already, and besides, it's a ridiculous idea.
Ти вже достатньо накоїла, і це дурна думка.
It will work.
Усе вийде.
I know there's no reason that you should help.
Розумію, у тебе немає причин мені допомагати.
Actually, there is one.
Хоча одна є.
Lewis.
Льюіс.
All right, come on.
Добре, ходімо.
Мій батько гірший.
My dad's the worst.
Він забуває, коли в мене день народження.
Every year he forgets my birthday.
Та що там, мій батько повіз мене колись на Саус Пасифік.
That's nothing. My dad took me on holiday to the South Pacific.
І що в цьому поганого?
What's so bad about that?
Він мене там лишив.
He left me there. I was 10.
Мені було 10, і мені самому довелося летіти назад.
I had to catch a plane back by myself.
О, мабуть, ти переміг.
Oh, okay, yep, you win.
Так усе й було з того часу, як пішла мама.
It's been a mess ever since my mum left. I just don't think my old man likes me very much, you know?
Мій старий мене не надто любить.
Right.
Точно. І тому ти такий ідіот.
So that's why you're such a jerk.
Shut up.
Помовч.
Тобі не обов'язково весь час бути таким.
You know, you don't have to be like that all the time.
Я сьогодні була не з батьком.
I wasn't there with my dad today.
Я була сама.
I was by myself. And the restaurant wasn't booked out either.
І столик у мене не був замовлений. У мене просто не було грошей.
I just didn't have enough money to buy lunch after I paid for the seminar.
Я все віддала за семінар.
You paid for it out of your own money.
Ти заплатила своїми грішми?
Dumb, I know, but not all of us are rich.
Нерозумно знаю, але не всі тут багаті.
Мої батьки теж розійшлися. Постійні сварки через гроші. А я не хочу бути такою, як вони.
Повір мені. Гроші нічого не змінюють.
Кумедно. Я завжди думала, ти щасливчик.
Схоже, зараз піде дощ.
Ти справді це використовуватимеш? Ну ти даєш.
Не треба мені тут. Ти сам таку купив.
Не гайте часу. Нічого не вийде.
І у мене клює.
Це неможливо.
Не вийде, так?
А ще наживки є?
Хочеш? Візьми.
Дякую, я не хочу промокнути.
Що з тобою, Зейн? Я весь день чекав, поки ти принесеш записи, і тут мені дають це.
Ми намагалися привернути увагу.
Зіпсувавши мої записи?
Усе було не так.
Я не з тобою розмовляю і не бреши. Чесно кажучи, міг би хоча б дівчину краще обрати. Із майбутнім внизу на семінарі.
Її звати Рікі. І вона була на семінарі. Тільки вона розумна. Ви не змогли її обдурити. Я тобі не кур'єр, щоб ганяти мене туди-сюди.
Хотіла б сказати рада знайомству, але не брехатиму.
Рікі, чекай. У тебе мій піджак.
Хочу зробити два оголошення. По-перше, Льюїс офіційно реабілітований, і він стає переможцем, випередивши найближчого суперника на 5 грамів. Хочу сказати ще дещо. Я маю попросити пробачення Льюїса за те, що в тобі сумнівалися. Хто знав, що у Гавані стільки тунця? Та ну. Якщо все за правилами, чому я не спіймав тунця? А от скигліїв ніхто не любить, Нейт. Ти програв. От і все. Море дуже таємнича істота, Льюїсе. Сподіваюся, ми якось порибалимо разом. Хочу спробувати твою наживку. Так, звісно. І сподіваюся, ти не сприйняв серйозно мої слова щодо Клео. Приходь у будь-який час. Чудово. Прийду сьогодні ввечері. Добре. Добре.
Пробачиш мені.
Так, але за однієї умови. Ти більше мені не допомагатимеш.
Усім привіт.
Де ти була весь день?
Ніде.
Я намагалася тобі додзвонитися, але ти не відповідала. Що ти робила?
Намагалася сховатися від дощу.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. All I want is just to live amongst the H2O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. The world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so Little time, 'cause it all depends on whether you wanna leave the land above behind. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld, the land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.